Фінансова модель громадського інтернет-телебачення, як і все, що ми тут задумали, буде дуже відрізнятися від існуючих фінансових моделей. Візія потребує від нас забезпечення незалежності громадського інтернет-телебачення, і для цього була розроблена нова модель фінансування. Ну, не така вже нова, все, що ми знаємо, вже хтось десь використовує. Така модель досить розповсюджена в усьому світі. Це громадське фінансування або краудфандинг. Ви бачите на цій схемі, що ми відмовляємося від пошуку ключового інвестора стратегічного, а натомість вводимо фінансування за рахунок багато великої кількості невеликих внесків учасників громади. Також з візії випливає обмеження, які ми накладаємо на джерела фінансування. Ми не беремо, не беремо гроші у політичних сил і ми не беремо гроші у держави. Джерелами фінансування проєкту будуть партнерські внески. А це будуть щорічні фіксовані внески. Добровільні пожертви від персональні, анонімні чи будь-які, які не, не дають права на статус партнера. Абонплата – це невеличка плата, яка, яку будуть вносити користувачі, за бажанням, звичайно. І е, деякий доход планується отримати від реклами. Е, звичайно, реклами в ефірі у нас не буде, яка засмічує, власне, трансляцію. Чому з нами буде вигідно співпрацювати е, людям, які, від яких ми плануємо отримати фінансування? Партнерам, е, членський внесок від яких ми пропонуємо встановити на рівні сорок тисяч гривень щорічно, отримають право голосу на конгресі партнерів і доступ до фінансової звітності проєкту. Партнери отримають додаткові інформаційні, інформаційні можливості, а саме, вони приймають, приймуть активну участь у творенні суспільства без корупції, що дуже важливо для бізнесу. Це буде участь безпосередньо в творенні суспільства, де буде свобода слова, де буде присутня особиста і суспільна безпека. Також партнери каналу будуть мати можливість привернути увагу громадськості шляхом використання можливостей каналу до гострої або конфліктної проблеми, що виникає в бізнес-середовищі на конкретному підприємстві, у конкретній е, галузі економіки. Абонентам ми плануємо встановити невеличкий внесок, близько однієї гривні на день всього, тобто триста шістдесят п'ять гривень на рік. Що будуть мати абоненти з цього? Вони отримують розширений доступ до контенту, тобто буде така невеличка платна вставочка. Вона може бути за, за бажанням абонента без реклами. І аналітичного розділу каналу, який ми плануємо створити. Інформаційні можливості. Абоненти будуть мати можливість вносити на обговорення в інфопросторі суспільно значущих тем, прискорення вирішення проблем шляхом їх широкого обговорення і отримують нові соціальні зв'язки. Рекламодавці отримують доступ до активної частини суспільства, людей, що приймають рішення, є лідерами суспільної думки. Формування виробничої бази на першому етапі планується за рахунок власних ресурсів, на другому за рахунок залученого фінансування. Фінансова прозорість проекту буде забезпечуватись на таких рівнях: повна фінансова прозорість для партнерів, регулярні перевірки ревізійної комісії і прозора, прозорість збору цільових внесків на окремі проекти передачі.